Що, друзі, продовжуємо наш ігровий день. Поєдинок Five Bros Характерник вашій увазі. Будемо знайомитись зі складом Характерника. Зараз момент, Проскурін на партнера, 1-0. Забиває Характерник достатньо швидко. Відзначається у нас 18-й номер. Будемо знайомитись зі складом Характерника. Зараз момент, Проскурін. Місці. Передача, удар з лівої. Проскурін, 2-0. 2-0. Олексій Проскурін подвоює перевагу. Місці. Берестян на Голумбівського розіграли гравці Five Bros. Берестян тут не дає йому себе обіграти. 99-й номер, перехоплення. Мануленко праворуч на партнера. Удар, 3-0. 3-0. Характерник забиває і Руслан Чернуха робить рахунок. Берестян на Голумбівського розіграли гравці Five Bros. Берестян тут не дає йому себе обіграти. 99-й номер. Характерник контролює, переведення праворуч. Момент, можна забивати. Не забиває тут. Чернуха все зробив. Владислав. Переведення на Проскуріна. Проскурін ще далі. Момент. І м'яч в сітці. Відзначається Ярослав Панов. Рахунок стає 0-4. Переведення на Проскуріна. Проскурін.
Чисто відбирають гравці Характерника. Кузьмак. Віталій повертає на Проскуріна. Переведення ліворуч. Момент і м'яч сітці. 0-5 стає рахунок. Чисто відбирають гравці Характерника. Кузьмак. Віталій повертає на Проскуріна. Левченко. Пас праворуч. Берестян. Берестян пробиває повз ворота. Ну ось зараз довели цю атаку до логічного завершення, до змісту. Да-да. Мануленко. Пас вперед. Ще далі забирає Хоменко. Партнера. Боротьба в центрі. Атака Характерника. Момент. Хоменко рятує в цьому епізоді. 4 хвилини до завершення першого тайму. 0. Момент. Щербань. Щербань не забиває. Хоменко на місці. Берестян. М'яча Характерник з м'ячем. Мануленко. Мануленко вперед. На партнера момент. Можна забивати. Тут відбивається Five Bros. За бокове. Мазайчук. Кузьмак. Мазайчук. М'яч сітці. 0-7. 0-7. За бокове. Передача ліворуч. Не проходить Пономаренко.
Момент. Щербань намагався зараз Рікардіньо виконати. Питання за командою Five Bros. Берестян праворуч на Левченка. Левченко буде готуватися і під ліву, пробиває повз ворота. Ну зараз непогано. Туди далі вперед. Передача. Момент. Пробиває Олексій Проскурін. Рятує в цьому епізоді Хоменко. Кузьмак, Онищук. Продовжується контроль Характерника. Що зараз Кузьмак пробиває і забиває. Віталій Кузьмак, рахунок стає у нас 8-0. Кузьмак, Онищук. Продовжується контроль Характерника. Нагадую, що ще два поєдинки сьогодні відбудеться. Тут Коул небезпечно грає. Скидка партнеру, Берестян. М'яч в грі, можна грати. І класна атака. Кузьмак на Проскуріна. Проскурін. Проскурін, Кузьмак. Кузьмак не забиває Віталій. Передача, момент. І забиває капітан Характерника Віталій Мазайчук. Робить рахунок. Щербань, автогол. Залітає 10-й гол. І рахунок.
Помилка. Голембівський чисто тут підборі. Можна грати. Мазейчук. Віталій пробиває. Хоменко на місці. Передача ліворуч. Мануйленко. Простріл. Хоменко рятує. А ще знову Щербань проти Берестяна. Мазейчук. Віталій ліворуч. Щербань. Щербань не забиває. Характерник. Розігрує. Іде на Левченко. Левченко 4 секунди. Левченко. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується з рахунком 0-10. Перемога команди Характерника.